Для отримання безмежної Божої милості потрібне щире покаяння. Господь не відкидає того, хто приходить до Нього з розкаяним серцем, навіть якщо його душа затьмарена тяжкими гріхами. Він, як люблячий батько, чекає кожного грішника, готовий простити і обійняти його своєю благодаттю. Спаситель сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Це запрошення стосується всіх, хто відчуває тягар гріха, хто знемагає від сорому й провини. Немає такої темряви, яку б не розігнало світло Христової любові. Історія блудного сина є живим свідченням Божої доброти. Син віддалився, згаяв усе, але варто було йому покаятися і повернутися, як батько вибіг назустріч, обійняв і з радістю прийняв назад. Так само Господь приймає кожного, хто повертається до Нього, незалежно від минулого. Тому, хто вагається через свої гріхи, варто пам'ятати: Бог не лише суддя, а й лікар, що прийшов зцілювати, а не засуджувати. Відкрий йому своє серце, і його безмежна милість омиє тебе, відродить та наповнить миром. Ігумен Саватій Собко.